Прекрасні, прекрасні заголовки і прекрасну перспективу озвучив нам нещодавно пан Тимофій Милованов. Мова йде про його інтерв'ю «Українській правді», де він озвучує відразу два сценарії розвитку України. Давайте почнемо з оптимістичного. Пан Милованов заявляє, що якщо все буде добре, у нас буде якийсь позитивний вайб, то почнуть повертатися українці, і все у нас буде дуже добре. Ну, позитивного вайбу у нас, прямо скажемо, хоч відбавляй кожен день. З того, що я сьогодні прочитала у новинній стрічці і загалом, що я спостерігаю навколо, то цілком можливі буржуйки у квартирах. Щодо песимістичного прогнозу, красота. Нас залишиться 10 мільйонів і треба залучити 10 мільйонів мігрантів. Пан Тимофій Милованов – це плоть і кров зеленої епохи. Він був міністром економіки за часів Олексія Гончарука. Хто ще такого пам'ятає? Так, той, який розсікав на самокаті по будівлі Кабміну. Власне, це все, чим він запам'ятався. Так от, дякуємо пану Милованову за такі вражаючі перспективи, які він описав. У мене тепер таке питання: а чому саме мігрантів? Чому не українців? Українці – це їхня земля, вони залишилися українцями навіть попри те, що вони тимчасово живуть за кордоном. Я сподіваюся, тимчасово. Їм не треба звикати, їм вони добре знають мову, це їхня відповідальність. Чому не українців? Ми ж пам'ятаємо, у нас вже було Міністерство єднання, приєднання, об'єднання, повернення українців. Так? Було, було. Звісно, ми не забули крінжового міністра Чернишова. До речі, а де Чернишов? Останні новини про нього датовані літом, десь червнем цього року. А далі що? А далі він, як у всі зелені, прибарахлився і тихонечко в ліс ушов. Знаєте, мені здається, що та стежина вже в лісі, вона там дійсно відбулося велике асфальтівництво. Вона вже там, мабуть, ідеально відкатана, та дорога в лісі, якою вони всі уходять, попередньо прибарахлившись. Так от, знаєте, мене завжди, я така як пересічна людина, мене завжди цікавить от моральна складова, така категорія, як відповідальність. Зелене панство. А ви у своїх реформах, оцих змінах, оцих перемінах, оцих масштабних планах, проектах, у вас десь на якомусь папері прописана відповідальність сторін? Ви застали країну, коли ви так з вітерцем закотили на самокатах в Кабмін і загалом владу, і загалом країну. Ви отримали державу, в якій проживало майже 42 мільйони населення. Не пройшло і 7 років, як ви прогнозуєте, що залишиться 10 мільйонів. А як же так? А відповідальність за це хто понесе? Вітаю вас, панство, яке обрало таку владу і такі перспективи. Ваша мрія здійснилася? Тримаймося, Україна мусить вистояти.